Я зараз визву міліцію за дорогу.
Бо тобі ту руку відніме.
Хай віднімає.
Відніме тобі ту руку, гадину.
А язик вам не відніме?
І твої прокляті, кляті, закляті роди тебе будуть проклинали колись перед Богом Всевишнім. Так ти, сука, будеш руки розпускати до старшої жінки без пенсії.
При чому тут Бог? Чого ви чіпаєте Бога?
А курва проклята, не ви забрали мою працю з общаги ваші вихованці? А, сука, не ви?
Та всі мають, всі мають пенсію.
Хто вивіз, що мені лишили пусті коробки? Ти скотина проклятий, клятий, заклятий. А тепер вас, бляді, годує останніми силами, тонусами, кайфами.
Успокойтеся, ма.
Ти, шмата ти московська дика, ти.
Успокойтеся.
Іде, москалю, їдь до Москви, ти проститутка дешева. А він бих тепер проклятий до мене руки розпускає. Я ненормальна, а ти який собако проклята?
Треба встановити на остановці, щоб її висадити. Вона матюкається, висадити міліцію.
Я тебе зараз висаджу, що ти не дійдеш, ти.
Я ставлю.
Так, москалю, ти не будеш бандити руки розпускати до старшої жінки.
Хто до вас не розпускати немає?
Тебе сили на десятьох, бо ти вже попив мої крові. Так само, як та сука, так і ти пив мою кров. Я вас нагодую, бляді. Іди до Нарбекова, занеси сто гривень і будеш пив мою кров. сто гривень до Нарбекова занеси. Так, щоб ти знав, пив.
Такі крові діти. Діти кругом, ну діти кругом.
А як він за дітей переживає, треба виховувати, щоб ті діти в ощаді не гвалтували одне одного були. Отак треба було виховувати. Тебе ще Бог навчить, чекають твої роди, я тобі кажу, тебе будуть проклинали, щоб ти знав. Я вас закляну за ті ваші руки, ті московські, халуйські, такі злодійські натури, щоб пити людську кров. Тобі ясно сказано, як і тій суці, я без пенсії.
Та не кричіть вже!
Все.
Закрийтеся вже, кінець.
Я без пенсії, і нехай вона мені заплатить за те, що попила.
А я молода і вже маю пенсію, що далі?
А за що ти пила в мене останні сили? Плати гроші, давай, курва. Плати.